Кожен раз при кожній нагоді кажу всім вам, особливо ті, що мене сьогодні зараз дивляться, ті, хто мене слухає, навчиться і вчить інших. Завдання нас живих, при кожній нагоді згадувати загинувших наших воїнів, щоб це увійшло у вас у привичку. Щоб це була невід'ємна частина вашого життя. Сідаєте їсти, Господи Боже, за наших загинувших воїнів. Здебалися десь там колії, що сто грам, за наших загинувших воїнів. Навчіть так, щоб всі знали, що це ми маємо це робити, ми маємо це поминати, це має бути наша традиція. І навчіться їхати на алею слави. При нагоді раз у місяць, якщо в тебе ніхто не загинув, нікого не маєш, ніхто, нікого не знаєш, раз у місяць береш шако з собою, ідіть у вас в селі на цвинтарі. Бачите, де прапор стоїть, все, прийшли, стали, лампадку засвітили, і для того, щоб її засвітити, треба її купити перед тим. Приходите, засвітили лампадку, зговорили очераш, Богородице, Діво, послабив остави відпусти, поприбирали там менше більше, щоб люди бачили, давайте приклад і закладайте нашу майбутню традицію, щоб ми в особливий спосіб почитали тих, що загинули, при кожній нагоді, де б ви не були. Перші дзвоник у школі, випускний, день народження, весілля, що хочете, любі речі, де збираються люди, любий мітинг, любить якісь партійні збори, що хочете, розумієте? Ви маєте це починати з пам'яті за загинувших воїнів. Дітей навчити водити до, на алею слави. Хті мої ровесники, ви що забули, як нас до. Пам'ятника Леніна водили. Ви з Даксові ходили, ви куди квіти йшли класти? До Леніна? А сьогодні треба квіти поставити нашим воїнам загинувшим. Це має бути наша але, традиція. І ми цього маємо навчити. О тут сидить повна церква людей. З родинного кола, з яких кожен хтось загинув. І я це кажу вам, всім, хто мене слухає, і буду це нагадувати кожен раз. Ми зустрічаємося раз у місяць. І знаєте, так довго той місяць, де я думаю, коли вже моя родинонька прийде збереться? Тобто це. Трохи великий період. І тому, якщо ви раз у місяць будете ходити на алею пам'яті, так як ви собі призначите, чи 10-го числа, чи 15, чи 20-го, зробіть ту традицію. І знаєте, коли приходиш, наприклад, на цвинтар, от я приїжджаю, наприклад, з похороном ми їдемо. І бачу, там людина стоїть, там людина стоїть, там людина стоїть коло могили. Це дуже поважно. А коли приходиш на, на цвинтар, знаєте, і прапори і трипортять, якби знаєте, здороваються, а людей нема нікого. Лиш копачі, грабарі, все. Оце то, що я хочу вам сказати сьогодні, тим, що з тої сторони екрану, не тим, що в церкві. Просто перед цими людьми, що в церкві, хочу це сказати, щоб і ви чули, і ви, щоб чули. Бо якщо ті люди, які нікого не мають загинувши, будуть ходити на могили, а ви не будете ходити до своїх, то, то буде вам трохи встидно. Це стосується і вас. Ви маєте своїм прикладом також показувати, знаходити час, можливість йти на могилу загинувших воїнів. Якщо негодне доїхати до ваших, де-небудь підіти. Згадати своїх померлих можна де хоч. Я де свого тата згадую в Дніпрі в цій церковці. На молитві, на Парастасі, на панахедах. Так само і ваше. Дуже добре, як ти прийдеш на могилу. Дуже добре. Приходьте на могилу і говоріть як до живого. Розказуйте, як ви прожили цей час, цей місяць, що ви робили, що вам не вийшло. Станьте поговорить з ним. Погладьте пам'ятник. Це має бути частина нашого життя. Вони не відійшли, не пропали. Вони просто трошки наперед від нас пішли, а ми доганяємо. Вони до нас не прийдуть, а ми до них так, точно. Так що готуйтеся. Бо як переступите поріг смерти, ви вам не було встидно, що всі ті покійники, які вас зустрінуть, що ви нікого навіть не згадали в своїх молитвах. А вони скажуть, як вони чекали на молитву. Вони розкажуть, як вони чекали на вашу зустріч, що ви прийдете, згадаєте. Це не тільки воїнів стосується, це стосується і ваших всіх з родини померлих. Чи я там, бідні? Знаєте, І чекають, коли моя родина мене згадає, коли мене запишуть вже на панахиду. О, йдуть до церкви. А померлі того стоять. І чекають. Як ви пишете за померлого Івана Петра, це ви їм віддаєте білет, пропуск, якщо вони є вони запрошені. І знаєте, скільки людей там стоїть зараз під церквою душ людських з ваших і чекають. Чекай, напишуть мене, хоч це раз напишуть чи ні. Напишуть чи ні? згадають за мене, чи ні, не згадали. І йшли назад. Буду ще місяць чекати, може на другий раз прийдуть і згадають. Не забувайте своїх померлих, бо всі ми помираємо. І прийдемо туди, і знаєте, буде з нами сама та як ми. Поступали. А потім будемо думати і бігати, хто би мене згадав на цьому світі. Хто там все лишив? Мої діти всі лишили, о, я дітей не навчив. А в мене є друзі, може, може вони мене згадають? <кхи> Тому здобувайте собі друзів, беріть собі молодших, щоб їх навчити, підказати, досвідом поділитися, бо коли вмрете, Бо навіть чужі люди вас згадають, як свої не згадають. Але щоб жити життя так, би вас було за що згадувати. Ви з вами сумували, як вас не стане. Бо є дуже багато таких людей, що вмерли, й слава Богу. Добре, що всі збули. І тих людей, які добре щось збули. Вони ну, під великим знаком питання, що вони попадуть до раю. А якщо за людьми плачуть, моляться, жертви приносять, то, звичайно, що вони мають надію на спасення. Добре, молимося зараз простас за загинувших наших воїнів, всіх тих, які, починаючи від 2014 року, всі тих учасників АТО, потім. Вже цих повномасштабної війни і всіх тих померлих, кого ви сьогодні дали на молитву.